Доброго дня! Сьогодні я хочу з вами поділитися знову своїм рецептом квашених огірків. Я його запозичила, зі мною поділилася моя сваха. І вже декілька років ми так користуємося цим рецептом. І я всім пропоную цей рецепт. Як ви бачите, у мене вже мої огірки закисли, але я розказую, як я їх робила. На спід, на саме дно банки ложимо корінь хріну, листочки хріну, окріп, часнику багато. Ну, хто як хоче, так, так ложить. В цьому випадку вже заварюю розсіл. На літрову банку води даю дві столові ложки солі, кип'ячу на газу і гарячим заливаю. Вони настоюються днів три-чотири. Тоді додаємо по одній столовій ложці сухої гірчиці в зернах. У мене півторачки ми оставимо на дві-три годинки, щоб ще трошки покисла з горчицею, а трьохлітрову банку по рецепту на чотири години. Ось пройшло чотири години і ми беремо кожну баночку, зливаємо окремо, ставимо на газ, закипів наш розсіл і ми заливаємо. Відразу закручуємо. Огірки схолонуть і ми можемо виносити вже їх в льох. Отож зберігайте цей рецепт і обов'язково приготуйте.